Привернути увагу громадськості до потреб нечуючих громадян. У Хмельницькій обласній організації УТОГ влаштували захід до Міжнародного тижня людей із порушеннями слуху.
Щорічно в останній тиждень вересня у світі відзначають Міжнародний день людей із порушеннями слуху. Зокрема, на 23 вересня припадає Міжнародний день жестової мови, а в неділю 24 вересня відзначаємо Міжнародний день людей із порушеннями слуху.
Люди з вадами слуху борються за свої права та місце під сонцем, тому що з різних причин вони не мають повноцінного доступу до інформації, не можуть знайти хорошу роботу. Ми не дарма боремося за свої права. Вже на державному рівні прийняли закон про жестову мову. Жестова мова є в школі. Ми маємо повне право спілкуватися жестовою мовою в державних структурах.
Нині на обліку Хмельницької обласної організації УТОГ перебуває 1152 людини із порушеннями слуху. Проблема, із якою вони нині зіштовхуються найчастіше, це нестача перекладачів жестової мови.
Перекладачі звільняються через низьку заробітну плату, а нечуючі громадяни гостро потребують послуг перекладу жестовою мовою.
Від початку повномасштабної війни більше 850 нечуючих громадян відвідали штаб допомоги вимушеним переселенцям із вадами слуху. Деякі із них залишились у місті.
Ми надавали їм різні послуги – проживання, харчування, послуги перекладача жестової мови, продуктові набори. І також ми почали допомагати військовим. Хочу подякувати усім, хто підтримує нас. Нам важко, але ми сильні.
Для гостей заходу підготували концертну програму, а також вручили продуктові набори. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.